Уже 26 країн готові гарантувати Україні безпеку. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він подякував усім лідерам за спільну роботу у межах коаліції охочих, які саме країни і яким чином готові підтримувати Україну. Президент не озвучив. Також нині невідомо, хто саме погодився гарантувати безпеку Києву і в якому обсязі. Власне про ці гарантії безпеки будемо говорити з Володимиром Дубовиком. Це директор центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаю! Добрий день. Як ви оцінюєте ось цей процес домовлянь про гарантії безпеки? Він взагалі просувається на вашу думку. Він просувається, але він не буде швидким. Це точно було заздалегідь. Зрозуміло, і відомо, що він буде дуже потуж, таким повільним, дуже складним. Буде багато перепон. Головна з яких це Росія, яка продовжує агресію, яка не буде погоджуватися на якісь гарантії безпеки для України. А які дійсно по підвищить рівень захищеності нашої держави від російської агресії поточної або майбутньої, майбутніх і таке інше? Тому це буде дуже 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 складно, дуже повільно. Розмови про гарантії безпеки точаться вже давно, але зараз важливий етап, через те, що європейці дійшли. Консенсусу, що треба цю розмову просувати вперед, і через те, що, начебто, от нещодавно президент Трамп заявив, що він підтримує ідею надання гарантій безпеки Україні, і що Америка може бути частиною комплексу заходів, а, що таких, як ми називаємо гарантії безпеки певною мірою, тому от зараз такий важливий момент, а, а, в який треба вирішити, який може бути формат, хто приймає участь, в який спосіб, за яких обставин політичних а, чи дійсно. Треба чекати, поки Росія погодиться, чи можливо, все ж таки, щось зробити, навіть коли Росія буде казати ні? Зараз це важливий момент, і скільки хто насилає з яким мандатом якого рівня озброєності, чи це важкі озброєння, чи ні. Ну хто буде платити, да бо йдеться про десятки тисяч людей на території України? Напевне, часто це зрозуміло. Треба зрозуміти, хто буде все це оплачувати. Дуже багато питань як політичного характеру, такого, так і логістичного характеру організаційного. Ось ну, цікаво, генсек НАТО сказав, і власне він продублював, продублював те, що вже говорилося в Європі: про те, що іноземні військові на території України це справа України і тих країн, які надсилають цих військових, і аж ніяк не справа Росії і питати у Росії ніхто не буде. Але чи справді не будуть, чи будуть озиратися все одно, як це досі робить, наприклад, Трамп, пам'ятаючи про ядерну зброю, десь там в арсеналі російському? Я думаю, що будуть питати. і Я думаю, що буду чекати якогось моменту зручного. Де б хоча б було перемир'я, припинення вогню, хоча б в такий момент, але точно е у розпалу продовження повномасштабних військових дій навряд чи вони будуть цього водити війська, бо це е буде знати і на рівні політичних еліт якось не сприйматися, і тих, хто приймає рішення в конкретних державах, так і на рівні суму е громадськості, громадської думки, суспільної думки, люди навряд чи будуть схвалювати рішення направлення своїх солдатів та офіцерів. На територію країни, навіть не на фронт, але просто на територію країни де продовжуються військові дії для цього, до речі, робляться ці удари по Україні, зокрема а, і дронами та ракетами, щоб показати, дивиться, територія України небезпечна. Ми можемо потрапити Росіяни, кажуть, будь-яку частку України, будь-який регіон, без проблем. Це зокрема і меседж до європейських країн, наших партнерів, подумати про те, чи хочуть вони насувати війська, і не, не дарма Путін казав на днях, що якщо приміря не буде, і мирної угоди не буде, а війська. Будуть введені то вони буде ціль для російських військових. Тому я думаю, що все ж таки, не зважаючи на такі заяви Рути та інших неяких європейських лідерів, які кажуть, що Росія не має вирішувати, тим не менш де-факто де-факто будуть шукати і чекати того моменту, коли буде хоча б перемір'я, щоб можливо ввести такі війська. І тому Росія на жаль зараз знаєте в їхніх інтересах не допускати. До такого перемір'я да не йти на нього, бо вони будуть розуміти, що після нього може статися оце введення миротворчих військ е, на вашу, звісно, суб'єктивну думку, які би гарантії безпеки могли би бути реальними без... гарантіями безпеки для нас, тому що е, якийсь аналог п'ятої статті, що країни-партнери подумають, як допомогти Україні в разі нового вторгнення, або якісь тренувальні місії на західному кордоні? Ну чи стримає це Росію від нового наступу, наприклад? Ну ви знаєте, звісно, буде розрив великий між тим, що нам потрібно, що ми хотіли би мати як гарантії безпеки, і тим, що ми можемо отримати. Я східно відношусь до статті п'ятої без членства в НАТО. Навпаки, в мене виникає навіть запитання, а навіщо вище тоді просто не прийняти Україну в НАТО. Якщо ви говорите можливість надання нам статті п'ятої без членства, то давати ж членство. От ну і по друге, чи може ефективним бути навіть п'ята стаття? Про це багато дискусій точиться, а, Якщо не дай Боже нападуть Країну НАТО, чи дійсно інші країни швидко е, будуть рішуче діяти на підтримку того партнера, члена країни, які буде під під атакою, е, так і до України. Ну як має виглядати такі зобов'язуючий договір? Що, скажімо укромо, умовно кажучи, Норвегія чи Нідерланди е, в момент на атаки на Україну в, то тут в той же самий момент мають направляти свої війська на захист України? Я думаю, що на жаль, такий якийсь варіант замінники сурогата. П'ятої статті не врачу спрацює, а от те, що зараз обговорюється, це мабуть найкращий варіант. Поки що ввести ці війська, подивитися, скільки вони можуть тут притриматися який буде мандат можливо, частково потім оставити місію на більш довгий час, можливо, перманентний час. А поки що, во що, що дійсно в принципі Росія не може зірвати, то це рішення про те, щоб було постійне, постійне базування якихось західних військ на території України, можливо, дійсно не на території бужні до лінії фронту. Оце можна обговорювати. Хоча, звісно, що тут буде простояння Росії. Будь-які варіанти, які дійсно Україна давати реальний ефективний захист, вони будуть натикатися на протистояння Росії. До цього треба готуватися. Тому спочатку має бути якийсь політичний тиск, політична воля, політичне рішення, а потім вже військові зможуть, мабуть, щось робити. Ну тут питання взагалі: чи готова Європа надати стільки військових? Те, бо йдеться ж не тільки про Європу, про гіпотетичний Китай, наприклад, бо е, часто порівнюють Україну з Кореєю, але там скільки три сотні кілометрів лінія розмежування, а в нас кілька тисяч, так. і скільки треба так, тисяч а, військових. Так, нестача військ це проблема. Європейці почали обговорювати цю проблему насилання військ миротворчих до нас вже до початку року і швидко з'ясували, що в них не вистачає військ. Ну, навіть в таких країн, більш-менш просунених військово, як Великобританія, скажімо. Тому це тут є проблема, певна. І, ну, але різні можуть бути формати. Хтось каже, що треба багато військ, то каже, що не треба багато військ, що можна лише невеличку таку, то знаєте, контингент надіслати, і цим менше вони вже будуть стримувати своє присутністю Росії від можливого вторгнення. Тут військово-стратегічні експерти вони обговорюють, що це потужна якась маса людей має зайти. Можливо і ні, бо вони ж насправді не не будуть планувати воювати з Росією. Так. А, але просто мають своєю присутністю, знаєте, от, ну, передати такий сигнал Росії не атакуйте Україну. То це може зробити і кілька тисяч людей, і кілька десятків тисяч людей. Про це треба ще говорити. Як вони будуть оснащені, де вони будуть розміщені, з яким форматами, такі інше? Ну але так, людей не вистачає. Треба, мабуть, обговорювати цей китайський варіант. Знаєте, якщо це зокрема дозволить обійти ні від Росії блокування цієї ідеї, то ну ну хай може і китайці зайдуть. хоча ми розуміємо зараз, яке становлення між Москвою та Пекіном, як Пекін підтримує Москву протягом цієї повномасштабної агресії, І тут питання: чи буде Пекін нейтральним? Так. Так, ні, ну я не думаю, що можливий варіант, щоб там Пекін прямо спрямував свої війська, які він веде до України е, про, на, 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 бок, на боці Росії проти українських військ. Я думаю, що це можна все ж таки ну, як зовсім фантастичний варіант розглядати. А, бо це дійсно вже суцільно підриве репутацію імідж е, КНР в світі. Зараз вони шкодують, що вони відсунені від мирного процесу. Дуже що вони велика держава, на держава, вони мають обіці свої дипломатичні, але якось мирний процес щодо України прямує без їхньої участі. Е, і це їх. Трохи, ну знаєте, гніває да і і тому вони шукають якісь варіанти, як повернутися в цей процес, і зокрема до речі, потім мати право а, приймати участь у реконструкції України, що а, обіцяє великі дивіденди, зокрема для народної республіки Тому можуть зараз вони почати якось активничати, попри я не знаю правильно це сказати союз Сателів та Росію. Можуть можуть і так, бо все ж таки незважаючи навіть на всі ці знимки, що ми бачили, фу, світлини спекіна з, з нещодавньої зустрічі нікуди не дівається ця китайсько російська зв'язка, але тим не менш у Китаї свої інтереси в Росії свої е, і вони не завжди сходяться. Так я думаю, що Китай може зараз, якщо відчує, що є просування дійсно до миру. Є такий момент зручний, що вони будуть більш активно діяти в принципі. Вони недразово казали за останні три роки, що ми почнемо справжні плани мирні, якісь висувати і наші пропозиції тоді, коли ми відчуємо, що дві сторони Росія та Україна близькі до можливих мирних переговорів до призупинення війни. Тому так я думаю, що вони можуть під шоку шукати такий момент, чекати на такий момент, де вони більш активно будуть спробувати презентувати якісь свої дії ідеї, зокрема можливо, і свою військову присутність. До речі, про активність Росія теж очевидно проявляє свою активність у відносинах з Китаєм. Там, зрештою, підписали меморандум на ось цьому шанхайській організації співробітництва. Підписали меморандум про будівництво газогону Сила Сибіру. Сибіру-2». так, це від нього від цього рішення хто виграє Росія чи Китай? бо. Про нього говорять уже більше десяти років. і Росія не дуже горіла бажанням добудовувати цей загазогін за власні гроші і ще й туди вкладатися. Ну, ви знаєте, я думаю, що йти і обід і сторони, певно, міру виграють. Ну, перш за все, політичного да, Це такий доказ, що ми дружні, що ми союзники, що наша, ми, наші ряди, скажімо такі, згуртовані, консолідовані, таке інше. Це, мабуть, не більш важливо. бо Росія відома тим, що вона будує шляхопроводи історично, які іноді не дають навіть якихось економічних переваг, але вони засвідчують просто про російський вплив. Зокрема, ті ж саме щодо Європи, ті ж саме Stream. Це скоріше, навіть не економічна. Складова тут була важлива для Росії, зокрема як більше навіть геополітична. О, так і тут з Китаєм. Я думаю, що обидві сторони можуть вигравати. Китайська економіка потребує все більше і більше російських енергоносіїв. Російська економіка за умов того, що в Європі все ж таки відвертаються від російських енергоносіїв теж потребує нових ринків збиту. Тому я думаю, що, мабуть, вони вирішили, що зараз на цьому етапі треба це реалізувати. і Якась економічна вигода теж тут може бути. Але геополітична точно є. Вона точно наявна тут. Пане Дубовик, спасибі. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був у нашому ефірі. А Далі поговоримо про економіку. Економіку і війну очевидно. У Єврокомісії підтвердили, що ЄС та США обговорять нові антиросійські санкції вже наступного тижня. Зустріч пройде у Вашингтоні. Речник Єврокомісії Йом Марсьє повідомив, що таке рішення було ухвалено після чергової. Телефонні розмови між президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляйен, лідерами європейських країн та президентом США Дональдом Трампом.